У Царичанці дітлахи та дорослі не натішаться. Там відремонтували дві головні вулиці – Робоча та Соборна.
Зараз скільки дітвори появилося, буквально наче їх не було, як ями були в коліно. А зараз велика вдячність команді нашого Валентина Резніченка, який допоміг нашій вулиці стати такою гарною.
На Соборній знаходяться школа, ліцей та дитсадок. Після ремонту на ній ще облаштовують сучасне освітлення.
Ми в цьому році дождалися капітального ремонту нашої вулиці. Дорога дуже хороша, комфортна, зручна і, саме головне, безпечна і для батьків, для дітей. Ми бачимо, що про нас піклуються.
Команда Валентина Резніченка капітально ремонтує дороги по всій області. Пріоритет – невеличким населеним пунктам.
В Царичанке в этом году мы капитально отремонтировали две улицы. Это улицы, каждая из которой по сорок лет, и за эти сорок лет их ни разу капитально не ремонтировали. Теперь жители Царичанки смогут ходить и ездить по абсолютно новым улицам.
Цьогоріч на Дніпропетровщині капітально відремонтують сто шістдесят комунальних доріг.